Ну, цей завівся, а що з тим робити? Фіг його знає, нехай трохи поробить. Там і зарядки то нема. Що він вже зарядився? В общем, одні, одні негаразди. Так, ладно. Ще одного, щоб завести. І тоді буде чудово. Що вони на ті релі там роблять, цікаво? Нахрена? Що це за технології в них нові? Що вони там роблять? Ну, їм видніше. Не хоче воно нікуди їхати. Хай гріється на сонці. Кукла чортова. Да.
Так, що ж він собі думає, цей газон уже обід. А ми його не можемо завести. <clears throat> Попробувати, може він вже переобдумався, га? Може він вже обдумався. О, Віталя вже щось там сверлить мотора насквозь. Ну що ти скажеш, га? Що ж тобі треба? Ой, біда. Попробую. Вже й сонце втекло за цю буду. Не хоче. Крутив, крутив, а він не хоче. Попробувати ще раз його поляти чи що. Я вже не знаю, що йому робити. Зараз ще поляю. Всі всі варіанти перепробували, а вона ноль. Ще один варіант ось. От умерла і все, не хоче. І грів, і все, і ні хрена. Зараз ще цим варіантом попробуємо.
Де було?
Вже так? Заводь когось, ти що? Заводь когось. Рома, ми зараз будемо тягнути твою правительственну не зачіпимо.
Що? Юто? Бо юто мити треба. А там у складі десь. У, у кузові.
Я не знаю, а що, а що ви хочете? Кого тягнути?
О! Урагана! Взяв нахуй газон.
Ви думаєте, що зачіпите?
Ні, ну, ну можна витримати, ну. Пів метра завелася, крутили, не хоче. Казитися треба, як казав Іван Федорович. Ой. О, тут хоч зарядку дає, а на тому щось ні хрена не дає. Ну, нехай покалатає. Хай трохи покалатає. Прямо, прямо.
Не вліз.
Бачиш на той газон.
Не влізе. А, а Ютік?
Е, а кукурудзу там немає?
Так стій уже. Хорош. Хорош. Глуши, ми його все одно туди далі не впхаємо.
А?
Глуши, кажу, ми все одно його туди далі не впхаємо. О.
Ти що, а того зараз?
Так, один на місці. <clears throat> Ближче ми його не, не запхаємо. Зараз ще одного. Хоч би він завівся. О, завівся, молодець. Молодець. Давай, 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 давай. Віталь, ти правильно, ти правильно йшов. Попід стовба бери, та він сховається аж туди.
Дивіться, де я зроблю.
Якщо зараз до стовба він буде торчати, а попід стовба він сховається аж до стіни. А тут місце буде, да.
Вітер, вітер, да?
Щоб стовп у тебе йшов попід... Я буду світити тобі. Кінець стовба. О.
І сидіння там немає, як хоч так сиди. Куда ти їдеш? Не туди. Та він мене там бачить. Руш! Руш! Все, Ютіка запхаємо. Все, все, хай стоїть, хай стоїть. Ютіка сюди запхаємо, я зараз підмету. Хай стоїть. Бо якщо до стовба, то він буде торчати аж туди до дверей. О, вона ще й свариться. Ютіка сюди запхаємо. Зараз я цього підсейкаю. Що, зливаю прямо сюди воду, як я її зловлю? Усьо. Усьо. Юту залізе він. Він не гладкий. Зараз ще трошки підкидаю цю кукурудзу. І буде чудово. Ладно, зливаємо воду. Так, ну що, ці вже віддихають. Ну, без пригод не обійшлося. Один кран, зарвалася різьба. Ну там викрутиться, там на двадцять два ключ, головка. Може викрутиться. Так, все. Усьо. Тут ще й місце для Ютіка є.
Поки так. Тут все. Я вже можу йти додому. Барон миші чи, чи горобці ловить на комбайні. Що це він там ловить? Когось побачив, почув і ловить. Когось ловить. Там і то, і то є. І миші, і горобці. Що, нема? Нема. Так, виключаємося, бо там щось у когось не виходить. І не літературна мова там уже. Придумав, да? Пустило кольцо і куди солярка піде? Піде в мотор, поддон.
Я ж тобі казав, що він не відкришується, він йде легко, блядь.
Да. Вже такі були випадки.
Там, блядь, блядь,
Колечко пускає і все пішло в масло.
да, я маю в виду, що ота зона вітер. Воно хорошо почистиш, а я не вірю того.
Ну,
А ви просто-напросто виставити хватить, тому що такого не а ви тоді А бачите, не чиститься таке.
придумали так.
Там просто різьба має бути. Там на двадцять два.
Бля, треба було спочатку гаєчку накрутити, а потім різати, так?
Наверно.
Але воно і так добре йде, блядь.
Добре відрізав, та й хорошо.
Ходи, ходи.
Чудово.
Ромео! Оу!
Так, відкрутили ту пробку, чи як її різьбу виковирали, висверлили. Зараз попробуємо назад закрутити. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Від це не видно, да? Від це не видно.
Трубку брати нахуй.
Ану попробую посвітити отако.
Не, все, не світіть нахуй.
Там не видно, да?
То, що ви світите, лиш в око пиздує.
Ну, та я так і думав, що воно буде. Ця історія. Якби воно лиш захватило. Це щоб рано на бензинові вона завелася зразу, але вона бензину вже не бачила років п'ять.
Е,
Там все попересихало, або й більше.
Курва, йде.
Або й більше.
На сані поїхав.
Я зараз думаю, з цим розібратися.
Ну хорошо, оцей чорний проводок.
Все, на ходу.
Це якісь вони. Якісь він тут. Або цей, або цей.
Тут виходить зараз що, дивися, з генератора вертається плюс і через нього тримається, іменно через ту хуйню.
Ее нехуй делать, все два штуцера, блядь.
Соєдинив, то і все. Вже таке було, да. Все. Випускаємо Віталика на лінію, а там і відкрито, да? Ага, там відкрито, там уже його випустять. Йдемо теж додому. Там відкрито. Йдемо теж додому. З газонами розібралися. А це вже буде, це вже буде другим разом. Все. Йдемо додому. Сонечко вже заходить. Ще йде на захід. Газонів поки акумулятори не забирали, їх ще треба буде вигонити. А вже потім позабираємо. І буде так. Все, на сьогодні будемо закруглятися. Всі бувайте здорові. І до побачення. До завтра.